Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чергова масована ракетна атака Росії на Україну продемонструвала, що Володимир Путін не змінює своєї тактики по відношенню до ненависної йому держави. Російські війська продовжують намагатися знищувати українську інфраструктуру. Продовжують сподіватися, що вони здатні створити умови, за яких українці не зможуть жити на власній землі і таким чином будуть змушені очистити її для нових завойовників, для росіян. Багато хто говорить про помсту Володимира Путіна у зв'язку з рейдом Збройних сил України на територію Курської області і встановленням контролю над частиною території цього суб'єкту Російської Федерації. Однак, коли я чую такі визначення, мені завжди хочеться запитати, а помстою за що були попередні ракетні атаки Російської Федерації, попередні удари з безпілотників, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, коли Путін ухвалив рішення про початок так званої Великої війни проти України. Путін не мститься, не треба вигадувати. Путін намагається втілити у життя власний план щодо ліквідації української державності та приєднання території України до Росії. А коли бачить, що його військам не вдається виконати цю амбітну задачу, тоді у свою чергу здійснює заходи про перетворення України на пустелю. І саме із цим можна пов'язати нову ракетну атаку росіян на територію нашої країни. І у цій атаці, яка розповсюджилася на велику кількість українських областей, призвела до пошкодження інфраструктури, до загибелі і поранення мирних українських громадян. Додалося ще й додаткове, я б сказав, фактологічне навантаження. Це те, що російські війська вцілили у територію Київської гідроелектростанції. Росія досить часто говорить про якісь серйозні екологічні і ядерні загрози. Наприклад, коли українські війська просувалися по території Курської області, головною темою для дискусій у російському керівництві була ситуація на Курській атомній електростанції у Курчатові. Москва навіть ініціювала приїзд на цю атомну електростанцію генерального директора МАГАТЕ. Між тим, той факт, що Росія сама організовує катастрофи на території України і готова діяти так і надалі, якось не сприймається самими російськими політиками і пропагандистами як доконаний факт. От згадаємо з вами знищення Каховської гідроелектростанції, яке можна порівняти із справжнім ударом тактичної ядерної зброї. Але ж росіяни організували цей вибух, навіть не замислюючись над тим, до яких екологічних наслідків це може призвести. Хоча мова йшла і про наслідки для території, яку контролює легітимна влада України, і для території, яка поки що знаходиться під контролем огидних російських окупантів. Ну і зараз ми бачимо, що удар по Київській електро-, гідроелектростанції, по Вишгородському водосховищу – це нагадування про те, наскільки драматичними можуть бути наслідки наступних дій росіян на такому важливому об'єкті. Москва, як бачимо, не побоюється якихось наслідків для української столиці. Не побоюється, що її удари можуть призвести до справжньої екологічної катастрофи для сотень тисяч, якщо не для мільйонів людей. Так, це і є справжня програма Путіна. Програма, яка здійснювалася ще в часи Другої чеченської війни, відразу після того, як Путін був призначений спочатку прем'єр-міністром, а потім виконуючим обов'язки президента Російської Федерації. Можна сказати, що із цим людиноненависницьким планом Путін у двотисячному році і переміг на виборах російського президента, і з того часу і здійснює свої повноваження. двадцять чотири роки поспіль це президент смерті. Саме за смерть двадцять чотири роки голосують громадяни Російської Федерації. Ці справжні жерці смерті на своїй землі. І вони хочуть розповсюдити смерть і на сусідні з Росією держави. Очевидно, що будь-яка країна, яка замислюється про наслідки війни, не буде намагатися знищити об'єкти, які становлять критично важливе значення для цивільного населення. Але Путін абсолютно спокійно здійснював бомбардування Грозного та інших чеченських міст. Фактично готовий був знести всю Чечню з обличчя землі, тільки щоб відновити контроль над цією республікою, тільки щоб довести право Росії на ту територію, яку росіяни вважали власною, і яку вони, до речі, завоювали у кривавій борні ще в роки безславної злочинної Російської імперії. Ну і що в результаті?
В результаті ця політика Путіна не знайшла очевидної, чесної оцінки у його співвітчизників, не знайшла очевидної, чесної оцінки у світового співтовариства. І тепер Путін той самий план смерті намагається здійснити у нашій країні. Тому думати потрібно не про путінську помсту, а думати потрібно, як зупинити цю машину вбивств і знищення, яку Путін організував на території Російської Федерації під оплески своїх співвітчизників, давно вже хворих на цей вірус смерті, на імперський вірус. А зупинити її можна тільки ударами по самій російській території, тільки знищенням військових і військово-промислових об'єктів Російської Федерації, тільки захопленням нових ділянок російської території, відволіканням уваги російських військ на суверенну територію самої Росії. Тільки коли війна не просто прийде у будинки до росіян, але й оселиться там на довгий час, стане головним мешканцем кожної російської хати, тільки тоді можна сподіватися, що не стільки Путін, скільки самі росіяни почнуть замислюватися про некомфортність існування у вічній війні, яка не залишатиме ані їм, ані їхнім дітям і, сподіваюсь, онукам жодних реальних перспектив розвитку. Так що, коли ми говоримо про чергову атаку росіян на Україну, про спробу підірвати Київську гідроелектростанцію, про спробу позбавити українців світла і тепла у зимовий період, ми маємо пам'ятати, війна має бути абсолютно актуальною реальністю для самих росіян. Вона має стати частиною їхнього порядку денного, так, як вона стала частиною порядку денного для українців. І тільки тоді з'являється реальний шанс, що у двадцяті роки нашого з вами сторіччя ця війна або закінчиться, або принаймні призупиниться. Що хижак відмовиться від подальших атак на нашу країну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!